Вітаю, друзі! Буду в'язати підріз і покажу, як я це роблю. Підріз я роблю так, що потім буду скорочувати рукав, тобто звужувати. Ви можете робити просто підріз, не звужуючи рукав. Коли рукав звужується, утворюється ось такий трикутничок. Від основи тулуба до рукава, по самому рукаву йде скорочення петель. Це не складно, досить швидко і досить просто. Тому пропоную разом зі мною розпочати. У мене рукав був реглан, я вже повернула петлі рукава на спиці, і ось зараз ви бачите сам рукав з зафіксованими спицями і бачите сам підріз. Я трошки набирала петель на тулуб, щоб він був ширший. Тепер я починаю набирати петлі на підріз. Тут треба бути уважними, тому що є нюанс. Закріплюю нитку, завжди уникаю вузликів, тому ось так обмотую навколо пальця і просто протягнув петлю. Зверніть увагу на цю косичку. Тут ми будемо почергово набирати петлі з верхньої та нижньої дольки косички. Я закріпила нитку і починаю. Закріпила нитку за верхню дольку косички, першу, ближчу до себе, наступну петлю за дальню дольку косички, тепер знов за першу дольку косички, тепер за другу дольку косички. І так чергуємо, чередуємо. Знов за першу дольку косички і знов за дальню дольку косички за другу. Це важливо, тоді ви зможете уникнути дірочок під вашим рукавом. І далі починаю пров'язувати петлі рукава так, як вони лежать за малюнком. У мене просто лицява в'язка. Ви в'яжете так, як у вас зв'язаний ваш виріб.
І ви побачили, як я закріпила нитку.
Тобто без вузликів, просто вона у мене склалася навколо пальця подвійна, і я її пров'язала подвійною. Все, вона буде триматися ось так. Я повністю пров'язала рукав і дійшла до кінця. Тепер нам треба набрати залишок петель, які лишились. Тобто закінчити набирати сам підріз. Тут працює той самий принцип. Спочатку за верхню дольку косички, потім за задню дольку косички, або за першу, або за другу. І отак по черзі. Перша, друга.
Добираємо рівну кількість петель, адже ми порахували попередньо, поділили наш підріз пополам і добрали рівну кількість петель. На загальному виробі не буде видно цього начебто недостаючого ряду. Все воно ляже красиво. І тепер продовжую в'язати сам підріз так, як в мене лежать петлі. Пров'язано ще один ряд, і тепер можна починати звужувати сам рукав. За основну петлю, під яку я буду ховати петлі, я вибрала петлю регланної лінії. Ось вона. Тепер я разом з нею пров'язую дві петлі лицьовими разом з нахилом уліво. Виходить, що петля лівіша ховається під цю петлю регланної лінії. І в'яжу далі, як лежать петлі, до наступної петлі, під яку я сховаю ще одну петлю для звуження. Це теж буде петля регланної лінії. Ось вона у мене друга. І тепер я так само пров'язую дві петлі разом, так, щоб петля регланної лінії була зверху, ось таким перегорнутим чином, з нахилом управо. Наступний ряд ми не робимо ніяких скорочень, просто пров'язуємо рукав. Пров'язали два ряди, дійшли до третьої і знову можемо скоротити ще по одній петлі, таким чином звужуючи наш трикутник. Пров'язуємо дві петлі разом з нахилом уліво, так, щоб петля регланної лінії була зверху. Ось так. Далі до наступної петлі регланної лінії, вже їх менше. І ці дві петлі пров'язуємо разом з нахилом управо, так, щоб петля регланної лінії також опинилась зверху. Ось таким чином. Якщо є необхідність, переставте петлі так, щоб вони у вас лягли красиво, щоб не було перекручених петель.
Все. В'яжемо далі цей ряд і наступний ряд без скорочень. Пров'язали і знову можемо скоротити ще по одній петлі. Той самий принцип. Дві петлі разом з нахилом уліво, так, щоб петля регланної лінії лежала зверху. Петель між регланними петлями стало ще менше. І зверніть увагу, я вже поміняла колір нитки. Це також не проблема. У мене за малюнком вже нитка фісташкового кольору. Трохи проскочила, але повертаюсь і знову пров'язую дві петлі разом з нахилом уліво, так, щоб петля регланної лінії була зверху, утворювала красиву лінію. Знов бачите, як я сховала нитку іншого кольору без вузликів, просто взяла її вдвоє і пров'яжу декілька таких петель. Воно не буде видно на виробі ніколи, про це будете знати тільки ви. Далі цей ряд і наступний в'яжу без скорочень. Дивіться, як видно вже утворення трикутничка. Гарно лягають петлі за рахунок того, що ми їх скорочуємо правильно. Тепер пров'язуємо повністю весь рукав до наступного скорочення. Мені залишилось скоротити лише по одному разу з двох боків, але так як я прорахувала з кількості петель підрізу, то я розроблю на одне скорочення більше з будь-якого боку. Так само ніхто, крім мене, про це знати не буде. Ну і ви, звичайно. По суті, це все. Ми закінчили наш підріз і далі можна продовжувати в'язати рукав вже за вашим малюнком і за вашими планами. Я всім дуже дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!